Як голосно. Я вітаю вас, дорогі діти, а також їх батьки. Цей урок у нас буде відкритий для усіх, тому що сьогодні субота. У суботу ми відкриваємо уроки, щоб люди подивилися, як насправді треба вивчати німецьку. Не за п'ять уроків у вісні, а нормально двісті сорок сторінок треба покрити одну за одною. І сьогодні ми уже, зараз скажу, на якій сторіночці, на двісті першій, синтаксис у нас, мої хороші. Це просто таке, така назва, нібито страшна, а це просто-напросто ми заходимо в головне речення, в позицію, в головному реченні, позиція слова. У якому порядку розташовані слова в головному реченні? Прочитайте приклади. Цей курс А два, курс А два дитячий, в нього можуть зайти навіть і дорослі. Ми робимо ось такі веселі таблички, яких у дорослому курсі нема, на жаль, або на щастя. Заходьте в наш курс А два, і буде у вас така табличка кожного, кожного заняття. Давайте подивимося. Сандра купує завтра м'яч. Завтра купує Сандра м'яч. М'яч купує Сандра завтра. Угу. То виявляється, як треба поставити, в якому порядку необхідно поставити слова в реченні. Із цих трьох прикладів, який є правильним? І у нас, так як це сторіночка двісті один, завжди є опора, у нас є своя дошка, і вони засвідчують, що, ну, хто знає грецьку, <laughs> дивіться, у нас буде варіант наступний. Я вам розшифрую трошечки. Тут написано, що у головних реченнях дієслово, яке відмінюється, завжди стоїть на другій позиції. Є таке в усіх трьох прикладах. Добре. Підмет може йти на першому, а також на третьому місці. Підмет може бути на першому, також на третьому місці. Як ви бачите, ось така ситуація. Виявляється, всі ці три речення правильні. Ось. Тепер дивимося ось тут. Сторіночка двісті два. Це вже наступна сторінка немає у нас можливості подивитись. А, швидше за все, вони ось це правило розказують. Прочитайте приклади і доповніть правило у головному реченні. Дієслово, яке змінюється, завжди на позиції два. І підмет може бути в позиції один або три. Тобто безпосередньо перед або відразу після дієслова, яке змінюється. Давайте подивимось, значить, ці речення правильні? Як же ж так? А ну давайте ще подивимося. Моя мама хоче морозиво їсти.
Морозиво хоче моя мама їсти. Я, ну тут дослівно не перекладеш, тому що це ж перфект. Я мав фільм, подивився, ну таке, я подивився фільм і фільм, перше допоміжне, я подивився. Ось, класна річ. Хто знає грецьку, де вона там ділася, ця штучка двісті, ось вона. Я вчила грецьку трошечки, трохи так лишилося якихось знань. Ну що ж, поїхали далі. Перша вправа у нас це дієслова, які змінюються. Malt das konjugierte Verb, замалюйте und das Subjekt an. І вони показують, яким кольором це треба замалювати. Беріть олівчики, ну, вони хочуть ліла фіолетовий і grün зелений, щоб ви взяли два олівці. Добре, хай так і буде. Пан Лієм є хворим. Хто пан Лієм є яким? Є дієслово. У нас сьогодні немає школи. Що ви замалюєте? Ну і знову таки опора, дивіться. Дієслова ось, а ось підмети. То wir фіолетовим, що робимо haben зеленим. Наступне, Леа дивиться фільм із Джонні Деппом. То Леа фіолетовим, що робить, дивиться зеленим. Влітку сім'я Бекерс летить в Канаду. Хто? Фіолетовий, фіолетовий, вибачте, Бекерс. Що роблять зелененьким? Fliegen. Е. Сестра дарує мамі книжку. Хто? Meine Schwester фіолетовим дарує зеленим. Діти, зупиняєте відео, замальовуєте, розбираєте і потім вмикаєте знову відео і слухаєте мої коментарі. Перевіряємо. Угу. На фото можеш ти Йонаса і Анна Штейн. Ось тут цікаво. Дивіться, тут же це F K kannst, вони тільки виділяють. Kannst – можеш, тобто ти фіолетовий, kannst зеленим, а sehen – це типу інфінітив. Вони його не відносять до присудків. Г. Пан і місіс Блох живуть в Брюсселі. Хто? Herr, Frau Блох фіолетове, що роблять, живуть зеленим. Мої батьки, дідусь і бабуся люблять ходити вечорами в театр. Хто? Meine Eltern, meine Großeltern фіолетовим. І ходять, це gehen, відвідують зеленим.
Карола вже пішла до школи. Виділяємо фіолетовим хто Карола, ist gegangen буде зеленим. Так, Меріон і її брат мають новий велосипед з понеділка. Добре, то Маріон і її брат фіолетові, що роблять haben зеленим. Кристіану заборонено довго дивитися телевізор. То Кристіан, що робить, сміє. І от бачите, вони просто виділяють darf, а Fernsehen вони не подають. Типу як інфінітив, і тому він не використовується так, як треба. Ну, хай буде так. Який кошик правильний? Ану, давайте, діти, разом. Діти і їх батьки. Ich, і ось баскетбольний м'яч забігає сюди, це приклад, він готовий. Ich heiße Anna. Це ми закреслюємо. Я називаюся Анна. Коли у нас були відкриті уроки влітку, ми це робили разом. Зупиняйте відео, діти. Робіть, будь ласка. І зараз ми закинемо м'ячик besuchen. Угу. Тут ось наша опора. Бачите, на другому місці у нас баскетбольний м'ячик буде, тому що Даніель und Нора що роблять? Відвідують початкову школу. Так? Завтра, дивіться, одиничка в перший короб піде. Завтра закидайте сюди стрілочкою, піде наша тітка до бабусі. Де? Подивіться, будь ласка, бачите, ми завжди користуємося опорою, як дошкою. Де одиничка, дітки перевіряють, в суботу закинули в кошик м'ячик, прийде пан Раух, прийде, ну не пішки, напевне, приїде, бо зі Швеції. Е, подивіться, тут все буде одиничка, бачите? Все буде один. Ми fahren, їдемо взимку, куди? Із задоволенням в гори. Тут так само. Брат, das ist, це є брат Анді. Ліса hat. Ліса сьогодні купила олівець. Ось так. Давайте тепер ціле речення напишемо. Вправа досить таки велика. Напишіть речення заново, перепишіть і почніть із підкресленого слова. Тобто ви виносите його сюди. На другій позиції у вас буде дієслово. Дивіться, Вероніка сьогодні йде до дідуся. Heute geht to. На третьому місці має бути Вероніка. І куди вона йде? Zu Opa. Ральф відвідує свого дядька в суботу. Пан Функ ходить до церкви по неділях. Взимку в Німеччині часто випадає сніг. Патрік і Анна мають новий скейтборд. Мої улюблені вчителі пан Тіде, пані Штро та пан Мюк.
А, сім'я Маурерс хоче, Маурер хоче поїхати до Іспанії в серпні, і шкільні речі, шкільне приладдя Лаури лежить на столі, письмовому столі. Діти, робіть, починайте, будь ласка, з підкресленого. Ставте на паузу і перевіряємо. Ось у нас, ви бачите, з підкресленого це все починається. Поїхали. Його дядько, за, ні, його дядька відвідує Ральф у суботу. По неділях ходить пан Функ в церкву. У Німеччині сніжить часто взимку або im Winter oft. Так, е робимо. Новий скейтборд мають Патрик і Анна. Пан Тіде, фрау Штроє і пан Нюк є моїми улюбленими вчителями. В серпні хочуть Маурер в Іспанію поїхати. На письмовому столі лежить шкільне приладдя Лаури. Ось така ситуація. А тепер ordnen Sie Wörter und schreiben Sätze. Нам необхідно з вами написати слова в правильному порядку в реченні. Дивіться, Anna in Athen wohnt. Що ми скажемо? Що Анна живе в Афінах. То Anne wohnt in Athen. Так, діти, давайте робити про собачку. Мати собаку Олівер та Марія. Крістіан добре англійською розмовляє. Собака є Максиміліана. Читає книги подобатися Даніель. Отримувати на день народження моя сестра Діскман. Зупиняйте, діти. Давайте подивимося, що у нас робиться. Путь перевіряємо. Четвірочка, будь ласка. Анну ми вже зробили. Анна живе в Афінах. Олівер і Марія мають собаку. Крістіан добре розмовляє англійською. Це є кицька Максиміліана. Даніель читає з задоволенням книжки. Моя сестра отримує, отримала на день народження плеєр. сі ді-плеєр, швидше за все. Ось у нас нова секція із Angaben. То Ян що робить? Біжить як jetzt schnell, швидко до дверей. Ось паровозик іде Zeit спочатку час, jetzt, потім Art und Weise, як обставина способу дії, і Ort, місце, куди. Діти, запишіть, будь ласка, паровозик, чарівний паровозик. Я почекаю або зупиняйте відео на паузу. Сьогодні наша тема – порядок інформації в реченні. Час, як обставина час, способу дії і місце.
На що вказують слова? На час, wann, коли, на wie, як, Art und Weise і Ort, wo, wohin, woher, то, що, те, що ми з вами вчили минулих занять. І на місце, де, куди і звідки. Ну, давайте з вами почитаємо речення і розкладемо, які слова вказують на що. Поїхали. Анна любить гуляти лісом у другій половині дня. Пан Раул виїжджає о дев'ятій ранку на авто в місто. І фрау Шмідт завтра відлітає літаком у Париж. Які дієслова вказують на коли, jetzt, як, швидко, schnell, де, звідки і woher. І сюди у вас піде ось цю полосочку zu Tür. Угу. Тепер тут же ж треба позначити. Визначайте, діти, із цих трьох речень. Раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три, з раз, два, три речень. Зараз будемо перевіряти. Дивіться, wann, коли у вас мало получитися із речень наступним. Nachmittags вдень о дев'ятій годині і завтра. Як радо машиною літаком. І куди, або де, або звідки, до дверей у лісі, до міста і von Paris, з Парижу. Не в Париж, а з Парижу von. Єсть успіх. Так, що тут? Нам треба розсортувати, мої хороші. Що тут у нас робиться з вами? Heute – це Zeit, а zu Fuß – це Zeit, Art und Weise чи Ort. Розпишіть тут, будь ласка. Зупиняйте відео і будемо зараз розписувати. О, така ситуація. Ну і <laughs> що це таке? Zu Fuß як Art und Weise, nach Berlin Ort, тому що куди, wohin, übermorgen Zeit, wann, mittags, значить теж Zeit, langsam як Art und Weise, hier, де Ort, mit dem Rad як Art und Weise, um такій-то будь-якій годині, це Zeit, година, zu Hause, куди, Ort, am, не, не куди, а де, am liebsten, найліпше як Art und Weise, і von Griechenland з Греції це Ort. Ось така ситуація. І останнє на сьогодні давайте подивимося Schreib die Wörter in die richtige Lücke.
Мій тато nach Japan. Кудись треба його сюди поставити. Сюди чи сюди? Sehr gern. Куди поставити? Ви можете стрілочкою, але ліпше писати. Ставте відео на паузу, зараз подивимося зараз. Дивіться. Mein Vater fliegt heute nach Japan. Тобто fliegt, тут ви ставите хрестик, нічого немає, heute і вже буде nach Japan. А чому? Тому що Ort буде в кінці спочатку Zeit, потім як, а потім де і куди. В другому, подивіться з Річардом, як у вас получилося, діти, звіряйте. Річард бачить nachmittags sehr gern fern, дивиться із задоволенням в день телевізор. Ліза їздить завжди велосипедом до школи. Торстен і Алекс їдуть влітку машиною в Іспанію. Аннина собака frisst їсть щодня Friskies у саду. Ліза йде не з задоволенням до школи. Ось така ситуація. Ми з вами зробили до двісті четвертої сторінки, і завтра ми будемо робити наступний урок, ось із цим величезна вправа, двісті п'ята. Ми зупинилися тут. Та приєднуйтеся до нашого курсу А два, і є у нас А один, і в листопаді ми починаємо Б один. До зустрічі!